Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо наголосив, що у адміністрації Дональда Трампа є так званий план А і план Б щодо завершення російсько-української війни. План А пов'язаний із необхідністю узгодити припинення вогню на російсько-українському фронті. А план Б говорить про необхідність сталого миру, про який Сполучені Штати готові домовлятися після припинення вогню за допомогою, скажімо, так званої човникової дипломатії. Тобто на першому етапі не передбачається навіть можливість проведення російсько-українських перемовин. Марко Рубіо підкреслив, що домовлятися про припинення війни досить важко в ситуації, коли сторони стріляють одна в одну. І саме тому президент Сполучених Штатів хоче добитися на першому етапі саме припинення вогню. Я вже неодноразово говорив, що це і є головний план Дональда Трампа – домогтися припинення вогню і втягнути президента Путіна у довгостривалий процес перемовин щодо умов закінчення російсько-української війни. І я навіть не здивуюся, що Дональд Трамп готовий проводити такі перемовини весь час свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів, не створюючи жодних можливостей для так званого сталого миру, але разом із цим випереджаючи шанси на те, що російсько-українська війна закінчиться під час його перебування у Білому домі. Ну і, звичайно, ми маємо розуміти, що припинення вогню з точки зору Дональда Трампа може давати йому можливість встановлення економічних зв'язків з Російською Федерацією, заради чого він за великим рахунком і здійснює всі ці зусилля. Залишається, втім, зрозуміти, якими є зараз плани російського очільника Путіна, з яким Дональд Трамп буде розмовляти вже у вівторок. Путін, як відомо, вважав за необхідно провадити перемовний процес якраз під час воєнних дій. І його ідея затягування з цієї точки зору кардинально відрізняється від ідеї затягування Дональда Трампа. Путін також не проти перемовин і також готовий вести їх всю каденцію Дональда Трампа. Але для нього важливим є те, щоб ці перемовини відбувалися саме на тлі продовження бойових дій і захоплення нових українських територій, що у свою чергу не влаштовує американського президента. І тут найголовніше питання, Чи зможуть домовитися президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації, у яких такі кардинально відмінні погляди на продовження війни, і хто кому піде на поступки? Трамп Путіну заради того, щоб мати можливість економічних взаємин, але разом із цим не мати можливостей говорити про якісь реальні кроки до завершення російсько-української війни, чи Путін, Трамп в цьому разі російському президентові доведеться погодитися на припинення вогню, але це, звичайно, може створити досить серйозні проблеми у майбутньому, тому що сподіватися, що Росії вдасться так легко відновити бойові дії на російсько-українському фронті, не доводиться. Тим більш, якщо Москва не зможе переконати Вашингтон у необхідності припинити озброєння України під час перемир'я, про що вже говорив російський президент на своїй спільній прес-конференції із білоруським очільником Олександром Лукашенком. Тобто, в принципі, підхід Дональда Трампа є зрозумілим і відомим. І я, до речі, додав би до цього підходу те, що президент Сполучених Штатів хотів би після припинення вогню проведення виборів в Україні і заміни чинного українського президента. І це бажання, до речі, відповідає і бажанню російського очільника. Маю на увазі не стільки заміна Зеленського, скільки саме проведення виборів. Тому що Володимир Путін може вважати, що електоральний процес в Україні може допомогти його зусиллям по дестабілізації ситуації, що у свою чергу полегшить окупацію українських земель після того, як перемир'я буде перервано. Ну ага, сама дестабілізація якраз може бути використана російським президентом як привід для того, щоб перервати перемир'я і звинуватити в цьому Україну в умовах хаотизації української влади. Так що, за великим рахунком, ось ми з вами і знайшли той момент, на якому можуть домовитися Трамп і Путін. Перемир'я так, навіть без якихось особливих умов і без відведення військ України з територій, які записані в російську конституцію. Просто для Дональда Трампа це може бути довгочасне перемир'я, принаймні в його уяві. І це довгочасне перемир'я має бути забезпечено виборами і участю переможця цих виборів в перемовному процесі між Росією і Україною. А для Путіна це може бути короткочасне перемир'я, яке перерветься навіть не після виборів, а під час виборчої кампанії в Україні на тлі гострої дестабілізації ситуації і відсутності єдиного центру влади, здатного контролювати як державну ситуацію в країні, так і діяльність українських військ. Але, звичайно, президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації не будуть обмінюватися своїми уявленнями про те, як все має відбуватися. І тут виникає наступне досить серйозне питання, яке, до речі, одночасно поставили і Володимир Зеленський, і Еммануель Макрон, і Володимир Путін. А гарантії забезпечення цього перемир'я на такій великій лінії фронту? Яким буде механізм цих гарантій? Як Україні, навіть якщо домовленості про перемир'я будуть якимсь чином досягнуті, проконтролювати те, що Росія його не порушує, і, можливо, це найголовніше в такій ситуації, те, що Росія не може звинуватити Україну у порушенні перемир'я і під цим приводом в будь-який незручний момент відновити воєнні дії. Поки що у американської сторони немає жодного уявлення про такий механізм спостереження. Зараз росіяни говорять про якусь цивільну місію, однак уявіть собі цивільну місію на лінії фронту у дві тисячі кілометрів. Як вона буде виглядати, якою буде довіра до неї, хто буде до неї входити. В будь-якому разі навіть створення такої цивільної місії та її склад потребує окремих перемовин. Я вже не кажу про те, що розмови про створення європейського контингенту для забезпечення миру і безпеки в Україні зараз проводяться тільки самими європейськими політиками, як керівниками держав, так і начальниками генеральних штабів, а Росія продовжує рішуче заперечувати саму можливість появи таких військ на українській території. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!